Дивно, що там тільки зараз звернули увагу на того самого Бойка після його заяви, і тепер виявляється, що хто союзник цього Бойка? Він сам же каже, що ми союзники правлячої партії.
У нас, я так розумію, така досить обмежена лавка запасних в команді Міністерства закордонних справ чи в команді президента самого.
Ну, насправді, ця лавка запасних вже перетворилася на табуретку.
Сьогодні з нами український дипломат, блогер, журналіст, публіцист Дмитро Чекалкин. Ми його вітаємо. Пане Дмитре, дуже дякую, що ви доєдналися.
Вітаю дуже.
Так, ну, знаєте, от всіх зачепила ця заява скандальна народного депутата України, колишнього члена забороненої партії, проросійської партії, який кликав сюди руський мір, який в переддні вторгнення та й до цього розповідав, що Росія не нападе, та це неможливо, та ви щось розповідаєте, якісь казочки. Він знову активізувався і почав звинувачувати, що в Україні такі-сякі радикали, Порошенко підігрівають ситуацію, а ми тут такі ображені. Людина ще й російською мовою, хоча володіє українською мовою, наскільки ми чули з його ефірів на різних каналах. Тому от мені цікаво, чому активізувалася ця частина такого оцих недобитків, залишків. І чому їм нічого за це немає? Адже у Верховній Раді зареєстрували постанову про те, щоб їх не було в Верховній Раді. 217 всього депутатів. Проголосували проти, звичайно, «Слуги» і ОПЗЖ. Так в чому ж причина?
Я сьогодні якраз вранці на своєму телеграм-каналі виклав відео, нагадав про такий викривальний сюжет, який був записаний напередодні другого туру виборів. Венедиктов визнавав, що головний кандидат на виборах в Україні, президентських виборах, це містер Хаос. Він переповідав тоді питання, яке поставили перед Путіним, хто вигідний кандидат. Він сказав, що тоді ще перед першим туром виборів, що головне, щоб не Порошенко, а насправді наш кандидат – це хаос, хто швидше призведе до хаотизації внутрішньополітичного життя в країні, той і вигідніший Росії. Ну і дійсно це ж відбулось Одразу ж після тієї знаменитої там оманської подорожі, як тільки зупинили ракетні програми, почали розмінування, розведення, скорочення армії. Ну, я от зайвий раз нагадаю про свій сюжет в програмі «Саундчек», на що витрачалися путінські гроші або 10 в Україні, або 10 напрямків гібридної війни Росії в Україні, де якраз я виклав всі ці головні положення і, зрештою, потім навіть штучний інтелект активно ми зараз залучаємо для наших різних проєктів. Він практично всі ці 10 пунктів і перелічив те, що треба було зробити і що дійсно було зроблено. Тобто активізація, в тому числі таких от п'ятих колон, нагадаю, що згідно цієї концепції гібридної війни, цих п'ятих колон чим більше, тим краще, для того, щоб розхитувати суспільство всередині, щоб не було консолідації патріотичних сил. І якраз в моєму переліку цих пунктів там був на четвертому місці цей пункт, а штучний інтелект взагалі його поставив на друге місце, а саме нейтралізація, ну, дискредитація і нейтралізація патріотичних сил в Україні. Тобто нагадаю, що сам Зеленський легітимізував звинувачення того самого Антоненка і Кузьменко, українських волонтерів, українських військових, яких звинуватили в вбивстві мого доброго товариша Павла Шеремета. Ну і скільки ми ходили під суди, де захищали тоді і генерала Марченка, генерала Павловського, Петра Порошенко. Зараз ходимо на суди, захищаємо полковника Червінського. Там мені надіслали вчора в коментарях фразу Зеленського про те, що <clears throat> він готовий був обміняти там сотню омонівців оцих, да, на одного розвідника, але ж найдосвідченішого українського розвідника Червінського посадили за грати. Ну і ми ж знаємо, що насправді була скорочена ця сама ланка найактивніша по знищенню російських найманців, російських агентів, та сама група полковника Швеця, яку знищували тут в Києві після приходу до влади зеленої команди. Тобто, ну, для мене нічого тут нового немає. Бойко очолював ту <clears throat> партію, яка була найактивнішою на цьому проросійському напрямку. Він сам неодноразово їздив до Москви, там сидів в компанії з того самого Медведєва неодноразово. Саме його, між іншим, в перший день повномасштабного російського вторгнення, саме його чомусь єдиного з українських політиків вивів свій ефір Соловйов. І він якраз там знову ж таки звинувачував патріотичні українські сили, що вони призвели до цього безладу. А насправді все це було елементами так званої гібридної війни. І сьогодні путінські гроші, на жаль, продовжують працювати в Україні. І, на жаль, не безпідставні ці звинувачення, що багато з тих операцій проросійських, які тут проводяться, вже сьогодні не за ті кошти, які там свого часу постачав зеленій команді Коломойський, який сам стверджував свого часу, що нам Росія дасть 100 мільярдів, 150 мільярдів, 200 мільярдів. Ну, таких сум, зрештою, не фіксували відповідні американські розвідувальні служби, але суми 15-20 разів менші, вони, на жаль, приходили в Україну саме для того, щоб перші роки цієї зеленої команди якраз проводити ці операції по підриву обороноздатності країни. Я <laughs> вчора перебирав там свої документи, треба було там знайти деякі там реєстраційні документи нашого фонду і знайшов <laughs> листа колишнього викладача якраз цієї концепції підриву. Ну, викладач був курсу «Стратегія оперативне мистецтво», такий полковник Козлов, на той час він був полковником Генерального штабу Радянського Союзу, потім став генералом Генерального штабу вже путінської, ну чи Єльцинської Росії. Так от, на той час він вже тоді професор, доктор наук, давав мені характеристику, казав, що я найдосвідченіший перекладач в групі радянських радників в Академії Генерального штабу Алжиру. Якраз я перекладав його цей курс «Стратегія оперативне мистецтво. Підрив обороноздатності країни супротивника», який я добре пам'ятаю, він починав часто з цитат його цього самого Сунь-цзи про те, що воїн-переможець починає війну, коли вже переміг свого супротивника, підірвавши його обороноздатність. І це, зрештою, в нас і відбувалося. І це концепція, якраз розробником якої був той полковник, потім генерал Козлов, вона ж і легла в основу якраз концепції гібридної війни, яка сьогодні є основою військової доктрини путінської Росії, про що написано в Вікіпедії офіційно. Тобто тому я і не мав права мовчати, коли ти бачиш ознаки того самого, ну, підступного плану, <laughs> який ти свого часу перекладав і до Відпрацювання якого ти свого часу був дотичним. Ну, тобто я там наводжу аналогії, тобто врач, лікар, який там десятки років займається якоюсь смертельною хворобою, і потім бачить ознаки цієї хвороби у свого родича, він же не має права мовчати. Ну, ось, на жаль, <laughs> ми мали цю саму агентуру, і найстрашніше, що сьогодні ось цього генерала, якого підірвали вчора, якого, ну, кажуть, що він там воював з комарями, а насправді треба було <laughs> воювати з цими самокатами. Да, сьогодні в генералів російських самокатофобія розвивається. Так от, він розказував ці бредні про американські біолабораторії, але ті агенти російського впливу, які тут на українських каналах, зокрема на 1+1, розповідали про ці біолабораторії, вони ж сьогодні віщають на тому ж самому каналі 1+1 вже в рамках єдиного марафону. А головний провідник цієї ідеї Дубінський, який розписував ці легенди про ці біолабораторії, він взагалі став керівником столичної організації правлячої партії, Київської регіональної організації «Слуг народу». Ну, потім, правда, коли Коломойського вже відсунули, ну і начебто там приховали від ФБР сьогодні в цьому слідчому ізоляторі СБУ, щоб він не розповідав американським слідчим все, що він знає. Так от, коли його відсунули, тепер вже <laughs> Дубінський вже поміняв свій формат, але ж цікаво, що йому, хоча він перебуває під слідством, дозволяють вести YouTube-канали, телеграм-канали. А кому це вигідно? А кого?
І він так потихеньку, гарненько здає Зеленського, Єрмака, здає весь офіс президента, розповідає про зв'язки, хто що кому які завдання давав.
Так знову ж таки, кому це вигідно розхитувати внутрішньополітичну ситуацію в Україні? Хто фінансує сьогодні, ну, продовжує фінансувати ці п'яті колони? Тому дивно, що там тільки зараз звернули увагу на того самого Бойка після того і після його заяви. І тепер виявляється, що хто союзник цього Бойка? Він сам же каже, що ми союзники правлячої партії,
Зізнався у всьому.
а що в них головний ворог, в них Порошенко, але в той самий час і у Путіна головний ворог був Порошенко. Так що ж, виявляється, такий тріумвірат, такий союз партії ОПЗЖ, Путіна і зеленої команди, цієї зеленої комарілі. Для мене нічого принципово нового тут немає. Великі, величезні гроші виділялися і виділяються. І, на жаль, я знав багатьох своїх однокашників, які за рахунок цих траншів, ну, за свої комісійні збудували собі ці там палаци на берегах, на екзотичних островах. Тобто для мене тут нічого дивного немає, тому що я знав, що ці засекречені статті державного федерального російського бюджету, вони ж складали десятки мільярдів доларів.
От я хотів би ще трохи про українську дипломатію поговорити. Ми просто з вами давно не бачилися. Цілий ряд подій відбувся, зокрема, і візит української делегації на чолі з головою Офісу президента Андрієм Єрмаком до Сполучених Штатів. Після цього він полетів до Лондона. Потім Володимир Зеленський зустрівся з Трампом в Парижі, і тут з'являється, і я чомусь у зв'язку з цим згадую обіцянки Володимира Зеленського під час його представлення цього плану стійкості в Верховній Раді і звернення до парламенту і до народу, коли він сказав, що 200 послів змінить. І тут з'являється повідомлення, що колишнього генпрокурора, який звільнився, до речі, і за скандалу з МСЕКами і прокурорами в Хмельницькій області, хочуть направити послом у Нідерланди. У нас, я так розумію, така досить обмежена лавка запасних в команді Міністерства закордонних справ чи в команді президента самого.
Ну, насправді, ця лавка запасних вже перетворилася на табуретку, там нема особливо там кого туди саджати. А головне, що головний принцип сьогодні підбору кадрів – це абсолютна лояльність, да, вихваляння найвеличнішого. Ну, а ніхто ж особливо не хоче бруднитися цими запевненнями в своїй абсолютній лояльності. Ну, і от я вчора якраз передивився інтерв'ю, яке дав розлоге інтерв'ю Пристайко, який згадував, да, що після його звільнення, тобто він, як на мене, один з найдосвідченіших українських дипломатів, був на посаді і міністра, і посаді найвідповідальнішої там нашого посла в Лондоні, але його звільнили після того, як <clears throat> він, ну, дозволив собі там поіронізувати щодо цієї обміну тими чи іншими там жартами між тодішнім міністром оборони Британії Волосом і президентом Зеленським, і ну, сказав, що це <clears throat> такий вияв такої іронії, і лише за це його звільнили з посади, і після його звільнення більше року на цьому найвідповідальнішому напрямку нашої зовнішньої політики не було взагалі посла. Ну і потім призначили Валерія Залужного при всій там повазі до поважного генерала і його там можливих там перспектив в українській політиці, але ж він не мав жодного досвіду дипломатичної роботи і направляти на такий відповідальний напрямок після того, як взагалі він був знекровлений впродовж року. Ну, я вже нагадую, що демонстративно Зеленський 3 роки не призначав посла при НАТО. Ну, тобто, таких ж співпадінь вже не буває, якщо найвідповідальніші напрямки в нас взагалі не призначають, ну, навіть там проштрафившихся якихось там колишніх прокурорів, да, як це було в нашому посольстві Швейцарії чи зараз в Нідерландах, ну, знову ж таки, призначають людей без жодного, навіть я вже не кажу там дипломатичного досвіду, досвіду публічної політики, ну, яке відношення прокурори мають до зовнішньої політики взагалі. Ну, як це вкладається взагалі в нормальну систему сьогодні там цінностей. Ну, я вже не кажу про того самого Тарана, колишнього нашого міністра, який демонстративно був призначений на цю посаду після цього оманського вояжа Зеленського і заявив в першому своєму буквально публічному виступі, що для нас натівська інтеграція не є пріоритетною, що це взагалі така далекосяжна для нас мрія, хоча це записано в нашій Конституції, як можна так нехтувати своїми конституційними обов'язками. Ну, на жаль, багато в нас сьогодні на цьому напрямку прорахунків, і це, ну, про це я попереджав, коли була передвиборча кампанія президентська, парламентська. Я от нещодавно, між іншим, перебирав знову ж таки свої документи, побачив ці наліпки, які ми робили, порох сила, кокс могила, за які нас там складали адміністративні протоколи аваківські ці поліціянти на вулиці приходили, нас там затримували, ну там складали протоколи, коли ми клеїли ці наклейки, я ж попереджав, що це <clears throat> страшними наслідками загрожує Україні, і казав, що це в першу чергу це буде моральна катастрофа, а потім відповідно катастрофа і кадрова, що одразу ж виявилось в перші ж буквально години після обрання Зеленського. Ну як офшорного цього махінатора Баканова, який, знову ж таки, жодного відношення не мав ні до державних структур, ні до органів безпеки, ні до військових якихось справ, без жодного досвіду призначати його на посаду голови СБУ. Ну, це такий був виклик свідомості. Да? Ну, а потім призначити на керівні ланки в цьому Раді національної безпеки і оборони за техніка Данілова, потім цього як його, фармацевта Соловйова і перекладача Демченка. Ну, тобто, це настільки були очевидні, очевидні речі. Я попереджав, що за кадровими цими катастрофами почнуться і катастрофи економічні, відповідно, військові, ну і демографічні, що ми бачимо сьогодні. Оце моє попередження про те, що Кокс-могила, вона ж сьогодні і стверджується. Ми ж бачимо, яка кількість сьогодні прапорів майорять на кладовищах по всій Україні. І ці страшні цифри, які всі бояться озвучувати, хоча, знову ж таки, це, ну, з певною мірою зневага по відношенню до жертовності української нації, до українських військових. Ну, в Ізраїлі кожного військового шанують. Американський президент, який загинув, повідомляють на всю країну. От в мене в телефоні там всі, ну, підписка на інформаційні канали. В усіх інформаційних каналах вперше ще згадується про те, скільки загинуло вчора ізраїльських військових, поіменно згадується. Американські президенти особисто зустрічають літаки, які довозять там труну кожного військового, який загинув на закордонних якихось там театрах бойових дій. А в нас мало того, що Зеленський жодного разу не був на похованнях. Ну, нещодавно усі у Львові вони були на Марсовому полі, да, але ж знову ж таки там так вибудована була ця фотосесія, що не видно кількості, страшної кількості цих могил. Просто там людина підходить, кладе квіти, але загальний кадр не потрапляє величезна кількість цих прапорів, які майорять на цьому кладовищі.